Молимося, так? Дорогий Батько Небесний, дякуємо Тобі за милість Твою, за те, що можемо бути тут, за те, що можемо чути Твоє Слово. І написано, що Слово Боже, воно живе і дієве, воно гостріше всякого двосічного меча, воно розділяє на дух, душу і тіло, судячи наміри і помисли наших сердець. І ми молимо, створи нас серця чисті, дух правоти онови всередині нас. Господь, дивись, чи на небезпечному ми шляху. І як казав Давид в 118-му псалмі, оживи мене, Господь, по слову Твоєму. І ми довіряємо Тобі, що наше оживлення, наше нове життя, те, що із попелу повстає нове, ми віддаємо Тобі. Це належить Тобі, Господь. Ми молимо і просимо, благослови цей час, і нехай саме Твоє ім'я буде прославлене в ім'я Ішуа Месії. Амен. Амен. Алілуя. Отже, у нас цікавий тижневий розділ. Він називається на івриті Ноах. Ноах. На нашій мові це Ной. Ми знаємо, хто такий Ной. У всіх міфологіях, майже у всіх міфологіях світу є історія про всесвітній потоп. Ось, є археологічні знахідки, що підтверджують ці події. Є дуже багато суперечок <coughs> з приводу цього. Хтось каже, це просто якась вигадка і так далі. Але ми довіряємо Слову Божому і не просто, як там написано, значить це істина, і ми отак віримо і все. Заплющуємо очі і віримо. Ми завжди шукаємо підтвердження. Тому кожен шукає підтвердження свого. Ми шукаємо підтвердження, що це істина, так? А хтось шукає, що це неправда. Ось, кожен обирає свою сторону. Але я, в принципі, погоджуюсь з тим, що каже Слово Боже. Я вірю, що це богонатхненне слово, записано людьми під активним керівництвом Духа Святого. Бог довіряв цим людям. Ось, і вони писали те. Можливо, вони писали з призму своєї культурної і там, історичного якогось там обставин, але тим не менш, ми віримо, що це Слово Боже. Тож, в нас тижневий розділ Афтори, це пророк Ісая. Пророк Ісая, 54 розділ, перший вірш, 54:1, 55 розділ, 5 вірш. Ісая 54:1, 55, 5. Небагато віршів.
23 вірша всього. Ну, дуже небагато. Отже, що поєднує ці два тижневих розділи? Історія з Ноєм, ми знаємо, вона розповідає про всесвітній потоп, про те, як Ной був врятований Богом, але не тільки Богом, як Бог взяв його, підняв і тримав над водами його, і всю сім'ю, а ще треба було комусь попрацювати, так? Тобто, щоб бути врятованим, Ною потрібно було побудувати ковчег і побути в таких дискомфортних умовах заради майбутнього спасіння. І що, отже, що поєднує ці розділи? 54 розділ Ісаї, 9 вірш написано: «Адже в мене, у Бога, як за днів Ноя. Як тоді я присягнувся, що води Ноя більше не затоплять землі, так я присягаюсь, це каже Господь, що не буду гніватись на тебе і не докорятиму тобі». Дуже благословенні, натхненні слова для нас. А починається все не з дуже веселого. Починається 54 розділ з того, що пророк Ісая, звертаючись до Ізраїля, каже: «Возвеселись неплідна, веселися неплідна, ти, котра не народжувала, радісно вигукуй і співай, ти, котра не зазнала мук породіллі, адже у відпущеної чоловіком більше дітей, ніж у заміжньої, каже Господь». І тут йдеться про певну жінку, яку відпускають, не тому, що вона вчинила якийсь перелюб, так? Не тому, що вона була поганою дружиною, а тому, що вона не могла народити. Вона була безплідною. І є ортодоксальна така традиція, що якщо ти одружуєшся і твоя жінка не може дати тобі дітей, то через певний час, там 5, 7 років чи 10, ти маєш право її відпустити. І це такий розрив. Типу, уяви собі, ти дуже сильно любиш свою дружину, так? Ти готовий заради неї на все, але ти її відпускаєш. Ну, для нас це неможливо. І ось тут Бог, звертаючись до такої жінки, каже: «Возвеселися неплідна, тому що у тієї, що у відпущеної чоловіком більше дітей, ніж у заміжньої». І тут йде пророцтво. В першу чергу, звісно, це пророцтво про народ Ізраїля, котрий колись певний час був безплідний, але коли прийде Машиях, коли прийде Месія Єшуа, то все зміниться. Коли прийде Машиях, все зміниться. І він каже: пошир розміри свого намету, розсунь завіси своїх помешкань, і не соромся, пусти довше свої шнури і глибше вбий свої кілки. Що це означає? Це означає, що прийде таке благословіння, що місце, на якому ти сьогодні живеш, Його буде занадто мало. Його буде занадто мало. І якщо ми знаємо історію, наприклад, нашого міста, то наше місто ще буквально 60-70 років тому не було таким великим. До певного часу наше місто, воно закінчувалося там, кордони центрального ринку. Отак була берегова лінія до центрального ринку і берегова лінія вздовж Лапінки. І все. Потім воно почало розростатися. Так? Ось і те, що ми бачимо, це що цьому сприяло? Тому що ми розвивалися, Бог благословляв, було якесь благословіння. І саме на це Бог звертає увагу. Але що робити, якщо от ти читаєш це і думаєш, я теж можу відчувати себе як неплідна. От я не приношу плоду, я не відчуваю і не бачу, що все, що я роблю в своєму житті, воно не приносить того, чого я хотів би бачити. І іноді ми віримо, що нічого не відбувається і не зростає в нашому житті, тому що ми не бачимо цих плодів. Ми можемо відчувати себе неплідними через випробування та труднощі. Але якщо обернутися назад, то ми можемо побачити, що всі наші дії, які були спрямовані на пошук Божої волі, спонукали нас змінюватися із середини. І насправді ми повинні розкрити очі, щоб побачити, що наше життя воно не безплідне. І просто іноді ми не здатні побачити ці плоди. Тому що, як є притча про посіяне насіння, так? Щось посіялося при дорозі, щось посіялося в терни, щось посіялося на поле, але птахи його з'їли, а щось посіялося в добру почву. І ось іноді там є таке терни, так? Це коли життєйські оці піклування і піклування про насущні моменти, вони закривають наші очі, ми просто не бачимо. І ми трошки поговоримо саме про ці моменти, що в нашому житті є плоди, вони по-любому присутні. Якщо ми з Богом ходимо, у нас не може бути, якщо ти ходиш з Богом, якщо ти довіряєш Богу своє життя, не може, щоб ти був без плодів. Такого неможливо. І може бути таке приховане зростання, так? Тобто, коли зерно в землі, ми не бачимо його, допоки воно не виросте. Тобто є певний момент, поки Бог працює в нашому серці, в нашій душі, І ми цього ще не бачимо. Але, можливо, ви помічали в своєму житті, коли ви вже не так реагуєте на якісь речі. Можливо, ви ставали людьми, завдяки кому хтось посміхався, завдяки кому хтось почув про Бога, завдяки кому хтось отримав якусь допомогу, навіть коли вам самим потрібна була допомога. Якщо ви ставали причиною чиєїсь посмішки, це вже є момент, коли Бог працював в вашому житті і ви могли щось принести. І часто ми вимірюємо своє життя по плодам, які ми хочемо побачити, так? Зовнішніми. І ми часто вимірюємо наше життя по тим видимим результатам. Успіх, відчуття якоїсь радості і певні досягнення. Але Божі плоди – це не тільки зовнішнє, а ще й внутрішнє. І в Галатам 5, 22, 23 написано: плід Духа, Духа Святого, котрий перебуває всередині нас, є любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність і стриманість. На таких немає закону, каже Слово Боже. Дуже цікаво. Давайте ще раз прочитаю. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність та стриманість. Оці всі моменти – це те, що Бог робить нас всередині. І це потім тільки виходить нас назовні. І іноді це може бути, от ми будуємо так щось, а приходить хтось і все ламає. Або ми самі можемо зламати, так? Таке буває. І буває наші це як ми вважаємо як поразки якісь. Але наші поразки не можуть повпливати на те, що все одно є всемогутній Бог, і довіряючи якому ми по-любому будемо приносити плоди. Якщо ми довіряємо Богу і віддаємо йому свої оці поразки, Він відновлює і благословляє. І це як відноситься до нас, так само це відноситься і до народу Ізраїля, і до народу України. Ось. Тому що ці пророцтва, вони для всіх. Для всіх, хто вірить в Єшуа. І ще є такий момент, є Божий погляд і людський погляд. З нашої точки зору, коли ми не бачимо, що ми плодовиті, так, ми знаходимося наче в пустелі. Пустеля, ми знаємо, що це таке. Місце, де спекотно, вдень немає води, ти не знаєш, коли закінчиться це, ти не бачиш ні кінця, ні краю, а ввечері там різко заходить сонце, вилазять якісь тварини, там скорпіони, з'являється небезпека життя і холод. І ти не знаєш, як далі, і це твоя пустеля.
Але ми в процесі дозрівання. Якщо ми це проходимо, ми в процесі дозрівання. І Бог не оцінює нас за кількістю плодів. Звісно, є місце, коли Єшуа каже, по плодам їхнім дізнаєтеся їх. Це безумовно так. Але також ми знаємо, що не кількістю певних якихось там справ Бог оцінює нас. Він оцінює нас в першу чергу. Це по вірності нашого серця, і потім вже все інше. Тобто нам в першу чергу потрібно мати і досягати цієї вірності Богу. І ми знаємо, що в Євангелії від Йоханана, 15 розділ, написано про те, як є виноградар, є виноградна лоза, і є ті, хто, залишаючись на виноградній лозі, вони приносять плід. І ми повинні залишатися завжди в Богові, щоб приносити цей плід. Ще один із моментів, що ми повинні бачити благодать, котру Бог дає в нашому житті. Вона в нас є повсякчас. Найпростіший приклад, який ми бачимо сьогодні, це те, що ми живі. Хтось поїв зранку, я не знаю. Хтось їв зранку?
Кава, кава.
Одна людина тільки поїла, бачу. Дві людини, добре. Молодці, ви поїли. Я не їв, слава Богу.
А кава?
І каву не пив.
Да, я выпил.
Нічого не пив, нічого не їв, слава Богу.
Воды не.
І в цьому теж є благодать. Ви знаєте, в тому, що ми сьогодні на цьому місці, є благодать.
Конечно. Аллилуйя.
І ми повинні в дрібницях навчитися розглядати Божу любов до нас. І ви знаєте, я був там на навчанні, на уроці, і ми розглядали питання взагалі благодаті. Знаєте, є люди, котрі стверджують, що благодать – це прерогатива нового заповіту, що благодаті ви спасені і так далі. Ви знаєте, люди, котрі не цілісно дізнаються Бога, не цілісно читають Біблію, в принципі, можуть для себе це прийняти. Але навіть в Бутті, 6 розділ, 8 вірш, 6-8, написано: «Однак Ной знайшов прихильність в очах Бога». Оце слово «прихильність» в цьому перекладі, в інших перекладах звучить як благодать. Тобто навіть за часів, коли тільки Бог створив Всесвіт, коли там таке творилося, що взагалі не передати словам, то написано, що і тоді він здобув, і отримав, і знайшов благодать перед Богом.
І ми повинні зрозуміти, що насправді ми не безплідні. Просто іноді ми не здатні побачити. І що нам треба робити? Щоб вийти з цього стану, коли ми думаємо, що я не плідний, то моє життя не міняється, моя сім'я не змінюється, мої діти не стають слухняними, у мене з роботою все погано, там, не знаю, собаки не продаються, або продаються, машина зламалася, або машини немає, або хочу одружитися, або хочу розлучитися, не дай Бог. Ось, якщо я відчуваю себе сьогодні ось в такому стані, так, в стані невизначеності, то нам потрібно молитися, молитися до Бога і просити Його, щоб Він відкрив нам очі. Очі, щоб ми побачили. Як каже Давид, відкрий мені очі, щоб я побачив чудеса закону Твого. Ось, і це дійсно так. Коли ми в першу чергу бачимо чудеса Його Слова, то в нас з'являється віра, в нас відкриваються очі. І це неймовірно і благословенно. І плід – це сам Машиях всередині нас. Це найкраще, що може бути. Тому що в Галатам 4:19, давайте я зачитаю. Так буде швидше, напевно. Галатам 4:19. Діти мої, знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Машиях, Месія, Єшуа. Тобто, найкращий плод в нас, плід в нас може бути сам Єшуа, котрий живе в наших серцях. Тому що якщо він живе в нашому серці, а це означає, що ми надали йому доступ в наше життя, це значить, що всі ці плоди, котрі ми перечислювали, а саме любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, воно буде всередині нас. Можливо, не все одразу, бо все-таки іноді ми не стримані, а десь ми вже можемо стриматися, десь ми ласкаві, а десь ми грубі. І один із моментів, чому таке це ще відбувається, є певні звички в нашому житті. І мені пастор написав цікаві думки, що наш характер – це сукупність наших звичок. Так? І якщо ми з дня в день чимось стикаємося, то треба подивитися, які ми здобули звички. Ви знаєте, якщо ви здобули звичку зранку і ввечері читати Слово Боже роками, це круто. Якщо ви здобули звичку Як у мене є погана звичка втикати в телефоні, так, замість того, щоб займатися тим, що потрібно, то якби, ну, а що ви хотіли, так? Що я хотів? Якби, що посієш, то і пожнеш, так? Тому ми повинні перевіряти себе на свої звички і зробити їх добрими для того, щоб в нас, як написано в Галатам 4:19, відображався Машиях. Тому я вас надихаю на те, що коли ми розширимо своє серце для Бога, ми перестанемо відчувати себе безплідними. Коли ми відкриємо свої очі, щоб побачити Божі чудеса і благодать в нашому житті, ми перестанемо відчувати себе безплідними. Ми побачимо Божі благословення чудеса. Я хочу в це вірити. Я вірю, що я не просто це видумав, бо мені так захотілося. А дійсно таке відбувається. Дійсно буває, що ми не бачимо те, що бачить Бог. І завершуючи, я хочу сказати, що часто ми чуємо: подивись на себе очима Божими. Як Він тебе бачить, як Він тебе любить, як Він носить тебе на руках. І це каже слово, що Він носить нас, як мати носить свою дитину. 100% я цим згоден. Але ще ми повинні навчитися дивитися Божими очима на гріх, на свої вчинки, на свої думки. І так, як Він радикально відноситься до цих речей, так і ми повинні навчитися радикально до цього ставитися. Це дуже важливо. Тому що, знаєте, жити як нам хочеться і казати, ну Бог любить мене, носить мене як дитина, носить свою, матір носить свою дитину, це, звичайно, зручно, але це не істина. Тому що Бог як милостивий, так і справедливий. Нам потрібно це пам'ятати. І в цьому я вас надихаю. Нехай Господь благословить вас. Якщо ви раптом бачите в своєму житті якусь безплідність, якусь оцю сумну, депресивну єрунду, котра нам не потрібна. І я помолюся за вас зараз і за себе в тому числі, тому що і я цього потребую. І я знаю, що цього потребує наше місто, бо подивитися у вікно, як сонечко заходить, так все, депресняк. Роботи немає, стріляють, дайте їсти, дайте пити. І це повсякчас. Вийди на вулицю, поговори з людьми. Не часто зустрінеш невіруючу людину, котра йде і радіє життю. Але проблема ще в тому, що і віруючого можеш зустріти, а він не радіє життю. Знаєте.
І це теж якби не наш варіант. Тому давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі в ім'я Ішуа за те, що Ти бачиш нас своїми очима, навіть якщо ми не бачимо плодів в своєму житті, коли ми шукаємо Тебе, Ти формуєш в нашому серці свої дари, Ти формуєш в нас радість, любов, мир, довготерпіння, ласкавість, доброту, віру, лагідність, стриманість. Ти будуєш в нас свій будинок, цей свій ковчег, в якому будеш Ти, Господь. І я молю за себе і за кожного, хто відчуває себе сьогодні ось таким от безплідним чином. Господь, навчи нас довіряти це Тобі. Молимося і просимо, виведи нас із цього стану, проведи нас цією пустелею, навчи нас довіряти Тобі і в першу чергу віддати себе Тобі. Слово Твоє каже, що коли ми віддаємо себе Тобі, то ми належимо вже Тобі, то ми вже не свої, але куплені дорогоцінною і великою ціною кров'ю Ішуа. І написано, що це не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю. Господь, тому навчи нас помічати ці аспекти благодаті <clears throat> в своєму житті. І ми славимо Тебе за все. Благословляй кожного, хто на цьому місці. Благословляй, щоб Твоя любов, вона змінила і благословила. Славимо Тебе за все в ім'я Ішуа Месії. Амінь. Амінь.